Електричний скутер Forte T3. Коштує він сьогодні у нас 43 тисячі гривень. Потужність 2000 Вт, акумуляторна батарея 60 вольт 20 ампер годин. А цього достатньо, щоб подолати відстань до 50 кілометрів. Максимальна швидкість 60 км за годину. Є три рівня потужності: світлофар, повороти, звуковий сигнал. Увімкнути можна як ключем, так і кнопкою на пульті дистанційного запуску. На табло, як завжди, бачимо швидкість, пробіг, заряд акумулятора. Під сидінням є великий місткий багажник, де у нас ховається зарядний пристрій. Зручно їхати як самому, так і удвох із пасажиром. Є спинка для пасажира і підніжки. 12 місяців офіційної гарантії. Придбати можна в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР», доступний кредит на вигідних умовах або оплата частинами від Приват і Монобанк. Ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте, що найбільший вибір електротранспорту тільки в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».